Так. Отже, інформація, яка з'явилася сьогодні на офіційному Telegram-каналі Львівської прокуратури. Уклав договори на ремонт доріг із матір'ю підлеглої працівниці, підозрюється виконуючий обов'язки директора одного із комунальних підприємств Самбірщини. За процесуального керівництва обласної прокуратури повідомлено про підозру виконуючого обов'язки директора одного із комунальних підприємств Самбірщини за фактом зловживання службовим становищем. За даними слідства, підозрюваний уклав договори на проведення дорожніх ремонтних робіт у Самборі з матір'ю підлеглої працівниці комунального підприємства, яка також працює у цьому ж підприємстві двірником. Загальна сума договорів – півтори мільйона гривень. Фігурант організував реєстрацію вищевказаної родички як ФОП, після чого всупереч законодавству здійснив поділ ремонту вулиць на окремі договори та без проведення відкритих торгів уклав з нею договори. Чоловік знав, що даний підприємець не має досвіду та засобів виконання договору, після чого підписав акти виконаних робіт, де зазначалися відомості про роботи, які фактично виконані не були, та матеріали, які фактично використані не були. Що це за одіозний чиновник? Хто, що це за людина, яка очолює в Самборі, виконуючи обов'язки комунального підприємства? Про це нам розкаже самбірчанин Василь Курій, який написав гнівний пост і вже виклав відео в себе на Фейсбук-сторінці із під назвою «Самбір звільнили, Самбір декласували».
Друзі, добрий день. Сьогодні радісна новина для жителів міста Самбора, Львівської області, українців. Сьогодні оголосили підозру депутату від «Слуги народу» провладної Самбірської районної ради, голові бюджетної комісії Самбірської районної ради, керівнику комунального підприємства «Об'єднана Самбірської міської ради», одіозному керівнику злочинного угрупування, створеного у місті Самборі, яке на протязі багатьох років вимивало гроші з міського бюджету, крало, крали під час війни. Все це було висвітлено журналістами, матеріали були назбирані як журналістами, так і місцевими жителями. Я сьогодні від щирого серця хочу подякувати всім, хто не боявся, хто надавав матеріали, хто працював над тим, щоби Євген Квас, депутат, чиновник, керівник комунального підприємства, в кінці кінців був притягнутий до відповідальності. Місто Самбір звільнилося.
Але не до кінця. А тепер я хочу звернутися до однопартійців цього вельмишановного депутата, не вельмишановного депутата, до Самбірської районної ради депутатського корпусу, де він перебував депутатом, які мовчали, знали, і від яких не було позиції, які вже, він ще тільки обраний був, вже всі знали, хто він є, тому що інформація була оприлюднена, і в списки до, на вибори він попав, уже будучи фігурантом кримінальних справ, до людей, які мають нести за це відповідальність. Я хочу звернутися до чиновників, які разом з ним крали, покривали його, і це очевидно, тому що без підтримки Львова йому би цього не вийшло. Я хочу звернутися до прокурора, який вже роки підписував, там вже, напевно, три змінилося обласні львівські прокурори, рука якого не могла піднятися, підписати підозру цьому чоловіку. Окреме звернення до депутатів Самбірської міської ради, до заступників міського голови Самбора, до міського голови Самбора. Депутати, це ж з вашої мовчазної згоди або безпосередньо з вашої діяльності, як от, я думаю, частина з вас може йти вже з ним як організована злочинна група, цей чоловік крав. Всі ви знали це, і ви це, схиляючи голови або піднімаючи руки, підтримували. Заступники, міський голова, ви ставили підписи. Ваші візи були вирішальними у всіх е, тих речах, тих документах, які дозволяли керівнику комунального підприємства на берегоукріпленні, на дорогах, на бруківці, на солі, на шинах, на всьому красти. Ви всі несете відповідальність. І ви всі понесете кару згідно закону, а кого не дотягне закон, він все одно буде покараний. Тому що покидьки ви кончені, перевертні ви, негідники ви, ви в найважчий час для нашої країни ви крали, обкрадали цю країну, і ви крали в тих українців, які б'ються і боронять цю країну. Ви крали в тих сиріт, які тепер є, залишилися по фронті, і ще є будуть вони, бо ще немає кінця. Ви крали в матерів, які поховали своїх дітей. Ви крали у вдови. Ви зробили годівничку для злочинної банди в місті Самборі.
Журналісти висвітлювали це понад три роки. Понад три роки усім говорили партійній структурі, чиновникам усіх рівнів, до Києва, до Львова, прокурорам, усім говорили, там крадуть. І три роки ви не могли це зупинити. Три роки ви дозволяли щоденно і щоденно красти. Тепер є громовідвід, є квас, уже йому на кінець це вручили. Тепер потрібно проконтролювати його дальший шлях, як він вже ляже на нари чи сяде на нари. Але разом з ним туди мають піти інші, ті люди, які були з ним в одній команді-банді. Так що сьогодні добра новина. Негідник уже починає помаленьку нести відповідальність, уже його задокументовано вручені йому підозри, а тепер всі інші чекайте. До вас також прийдуть. Всім дякую. Слава Україні!
Так, ну, власне, і автор цього відео з нами на зв'язку, Василь Курій. Слава Україні! От що це, що це, що це за одіозний такий зашквар у вас, цей квас? Я от, та, я не знала, я коли...
Героям слава! Потираю камеру, бо я тільки що з роботи приїхав.
Та,
О, трошки краще.
я, я тільки коротко скажу, просто відкриваєш з відкритих джерел у пошуку, вводиш прізвище Євген Квас, я ж не знала, хто це, тому що в офіційному повідомленні не вказано прізвище, просто що це є виконуючий обов'язки комунального підприємства. Але там нема де тавра ставити. Там просто, там е, з приводу підвищення тарифів, йому хотіли депутати винести догану, афера на мільйони щодо берегоукріплень, бруківка. Що, як так, ну, як, як це, скільки років ця людина, займаючись злочинною діяльністю, не могла, не могли її правоохоронні і антикорупційні органи притягнути до відповідальності?
Таню, я... Чути мене?
Чути, Богдан, але дай мені більше звуку сюди, бо я не... Угу.
Таню, я попрошу тебе трошки більше часу. Е, спробую тобі все добре розповісти. Чути добре?
Чути, чути, чути.
Е, ще давно, ще за минулої влади, коли в Львові була проблема зі сміттям, е, у Самборі з'явився такий собі незрозумілий чоловік з далекого Давидова, з-під Львова, колишній даїшник під часи Майдану даїшник, який, е, якому стало дуже цікаво чомусь перебратися з-під Львова в Самбір. І, власне, під час сміттєвої кризи в Самборі є дуже велике сміттєзвалище, яким почав керувати через ес ка пе «Об'єднане», через комунальне підприємство цей одіозний чоловік. Це ще при старій владі. І, напевно, там було добре працювати і добре зароблялося. Коли прийшла нова влада, коли вже прийшли нові, якби мали би бути прийшли нові люди, цей чоловік дуже пригодився вже й новій владі. І цього чоловіка, який вже на той час був зашквареним, взяли в списки партії «Слуги народу», і він без проблем став депутатом Самбірської районної ради, чим самим вказав усім, усім людям, які пробували цьому протистояти, які говорили про це, що відмиваються гроші, що ес ка пе «Об'єднання» нечисто працює. Усім закрили рота, взяли його в список, і він став депутатом районної ради. Цього стало замало, його призначили, обрали там через ці всі кулуарні штучки, маючи можливості, головою бюджетної комісії. І так крок за кроком він просто нагинав Самбір весь і потрошив самбірський бюджет. Журналісти, небайдужі люди по краплиночці збирали матеріали, звільняли секретарів, за які були непокірні, палили машини, залякували людей. Я сам особисто спілкувався з декількома джерелами, які приносили інформацію про його злочини, і люди боялися називати свої імена і прізвища, бо, в принципі, орудувала банда. І зараз прокурор, до речі, уже поліція, добрі, є правильні поліцейські, напрацювали це все спільно з журналістами, з активістами, багато цих кримінальних проваджень. І прокурор дуже довго не зміг підписувати це, щось тримало його руку. Ми багато робили публікацій і звернень. І, власне, і щось вже перед, та чаша вже переповнилася, і прокурор підписав цю підозру. Це перша велика перемога, тому що він є депутатом діючої від діючої партії і, в принципі, від діючої провладної партії. І, в принципі, це було майже неможливо. Але все ж таки підозра підписана. І я ще хочу анонсувати, бо ще мало хто знає, що завтра вже суд, який буде обирати запобіжний захід для цього депутата.
По попередній справі.
Так, йому будуть обирати в одинадцятій годині завтра суд. І я, от через, користуючись можливістю, ще сьогодні, можливо, напишу пост, користуючись можливістю цього ефіру, закликаю суддів, які будуть завтра вести це засідання. Судді, пам'ятайте, що відбувається в країні, пам'ятайте, що робиться з нами всіма. Прокурори змогли це зробити. Прокурори е, пересилили себе, е, і все ж таки за допомогою поліції, прокуратура цей, цей камінь зрушили. Зараз е, м'яч на боці суддів. Чекаємо, що завтра скаже перший суд і який запобіжний захід оберуть.
цьому чоловіку, і далі будемо це рухати. Е, тих, Таню ж, е, кримінальних проваджень і справ, про які писала Львівська мануфактура новин, журналісти, активісти, ну я знаю десь сім. Е, тих, що там порушено, що доведено, до кінця не знаю. Я хочу звернути увагу на е, публікацію, я кинув Богдану. Богдан, у вас є ця публікація з Ютубу, е, була на мануфактурі. От, власне, по цьому е, зараз оголошена підозра.
Ми, ми можемо фоново показати це відео. Ага.
Я кинув Богдану посилання на відео.
Так, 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 є, є, є. Зараз ми покажемо.
Богдане, будь ласка, будь ласка, Богдане, включи, я тобі поясню, Таню, що відбувається.
Ну дивіться, ви є, ви є Данько Оксана Володимирівна.
Треба ховати мене. Я все брехала би, чи що?
Ви, е, на вас зареєстрували фірму, так?
Так, і не повторюйте це, і то саме я говорю.
Добре. А хто зареєстрував ту фірму?
Я зареєструвала.
Ви підписуєте документ.
Підписувала, що
Так.
А, а фактично хто займається справами фірми? Дочка.
дочка Таня, Дунь Тетяна Володимирівна.
Як її звати ще раз? Т- Ні, повністю. Тетяна?
Дунь Тетяна, де вона працює?
Там, де я, я назвала.
Ну як вона називається?
Ну, там, де мусор, С Т Б, я там вже, де мусор, так, так.
С К П? Об'єднане, да? Мусор там все займається, ясно.
Я то не можу вам сказати, де я вийду геть більше, не от більше температури
Все зрозуміло.
Добре.
А, а ви підписуєте документи просто, так?
маю. Підписувала
Все, зрозуміло.
Ну добре, а ніяких е, техніки ви не маєте? Ви? Ви техніку бачили чи не бачили?
техніку. Я маю техніку в хаті, маю трактор, все, що хотіла мала, не продала вже.
А таку будівельну якусь, от де от ваша техніка стоїть? Бо там пише, що ви нібито маєте техніку якусь будівельну.
Не маю, я мала, я продала все.
Немає.
Техніку продали.
Все продала, нема вже.
Робочих у вас немає, так?
Таню,
Цієї справи, про яку сьогодні повідомила прокуратура, так?
так, Таню, дивися, ця жінка, ця жіночка, я не хочу про неї нічого говорити, бо вона насправді хвора, старенька жіночка. І дай Боже їй здоров'я, але на неї зареєстрували фірму, і за одну ніч вона підписала щось п'ятдесят чи шістдесят договорів на декілька мільйонів стелити бруківку. Цю бруківку е, стелило комунальне підприємство. Ну, ну це просто, ти розумієш, усі відео, факти, фото, свідчення людей, працівників комунального підприємства, які замість цієї жінки, її приватної фірми, її дочки зареєстровані в цьому підприємстві, стелили бруківку, усі все знали і все задокументували. І не дивлячись на це, депутати Самбірської міської ради роки терпіли це, як вимивалися гроші з бюджету.
Угу.
Таня, це страшна система. Депутати Самбірської районної ради одні піднімали руки, інші мовчали, коли з їхнього міста, з бюджету міста кралися гроші. Чиновники у Львові знали все, тому що інформація була доведена. Депутати Верховної Ради, обласної ради, слуги народу від меншого до великого знали все. Правоохоронці знали все. І тільки журналістки і горстка активістів це штовхала і доштовхала от до такого рішення. І дякувати Богу, що в цій країні ще є декілька поліцейських, які відважилися оце все надламати. Ти розумієш, що е, уже недавно я спілкувався з самбірськими там людьми, вони вже починали пошепки говорити, бо вони очікували розправ, вони боялися, тому що Самбір був в страху. І саме, що більше людей лякало, це те, що ніхто того не чув. Жодної реакції ні з Києва, ні з Львова. Ходив собі такий квас, їздив на модних машинах, розбивав ці машини, який він в стані, алкоголь, не алкоголь. Я про це не хочу говорити, але цього було всього дуже багато. І аж от аж на цих днях оця крига скресла, я не знаю, це, як це так все відбулося.
Ну, це ще поки що.
Окремим пунктом, Таня, дай же договорю, окремим пунктом міський голова Самбора, який з ним, з квасом на усіх фото, міський голова Самбора, який своїм підписом візував усі, міський голова Самбора, який прямо безпосередньо відповідальний за діяльність цього комунального підприємства. І я думаю, що ця злочинна група має уся понести відповідальність. Слухаю.
Ну так. Ну, що, що можу, що можу сказати тільки з того, що, що почули, з того, що побачили, і того, що почитала вже буквально під час нашого етеру, то що там зашквар на зашкварі, зашкваром поганяє. Е, ну, я так, користуючись нагодою, просто, ну, мені волосся дибки стає, е, звернутися до наших всіх антикорупційних органів, до Державного бюро розслідувань, до НАБУ, до Генеральної прокуратури, взяти цю ситуацію під контроль. І врешті-решт, е, «Слуги народу», хто в нас тут очолює в області «Слуг народу»? Ну, ви ж би мали знати, що така ситуація робиться, і абсолютна безкарність і безчинство. Е, Завтра суд, так? Завтра суд по справі.
В одинадцятій годині я просто, я пам'ятаю, Таня, історію з прокурорами, яка тягнулася дуже довго. І, якщо чесно, знаєш, не то, що там в мене ейфорія чи велике щастя, що там чергового негідника запакують, запакують чи не запакують. Я просто якби сьогодні задоволений результатом довгої роботи багатьох людей. Але я і переживаю за завтра.
Я переживаю за завтра, бо я розумію, що суддя завтра може схибити. Я розумію, що може відбутися якийсь дзвінок, бо, наскільки знають всі, коли виникала проблема, коли вже розуміли, що перегрівалося, то е, всі сміялися, що Євген Квас повіз черговий пакет грошей або сів і поїхав в Київ вже до там генеральних прокуратур латвити там справи. Я не боюся це говорити, ну хай мене розстрілюють тут, я не знаю, але я знаю точно, що він латвив ці справи, він давав ті гроші, він заминав ці справи, по-іншому так би не було. І я дуже не хочу, щоб зараз до тюрми сів один Квас. Бо це відбувайло уже.
Ну так, значить, треба, треба стежити, як то кажуть, за руками. <laughs> За руками, за руками суддів і слідства, щоб це все якось не зійшло на нівець. Але з того всього, що відбувається зараз, я не знаю, чи це так просто до річниці Революції Гідності, оці всі обшуки і затримання народних депутатів, звинувачення в корупції, арешт Дубінського, Коломойський на лаві підсудних. Я думаю, що такого собі чиновника районного штибу і е, корупціонера, як оцей Євген Квас, я думаю, що ну, правоохоронна система е, має взяти так нормально за, за шкірку.
Надя, ти собі навіть не уявляєш, як важко було це збивати. То просто то, то десятки постів, десятки статей, нервів, зневіра, і е, приходилося виїжджати, знімкувати. Це дуже важка праця. Я вірю, що все ж таки правда переможе.
Угу.
Ми, напевно, в Бога заслужили вже якусь, е, якусь милість, щоб вже в кінці кінців трошки воно виправлялося.
Так, так, це точно. Ну, на фоні того, що відбувається на фронті, це просто, я не знаю, це е, нам москаля не треба, якщо є такі кваси, чесно. Е, я, я, я дуже сподіваюся, що ця справа буде мати справедливе продовження, винні всі будуть виявлені і обов'язково покарані, а Львівська мануфактура новин буде і надалі за цим стежити. Так що дякую. Василь Курій, Самбірщина, про ситуацію, яка сьогодні стала відома. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Ох, фу, оце така історія.